Перший квазік насправді дійсно дуже давно, це, як кажуть, у нас є таке е, е, вислів, як баба дівкою була, але нюанс в тому, що е, якісно, на мою думку, знов же себе Квазар почав показувати після прошивки два шість один. До того, як на мою думку, із відгуків е, е, клієнтів, скажімо так, е, всі попередні прошивки мали е, певні нюанси, там, наприклад, е, з пере-, перекалібровкою, там, з фантомністю більшою, от, е, там, ну, там з глибиною також були нюанси, звісно ж, там ще також питання якості зборки, там дійсно, е, тому що в нас є там і супереконом виробництва квазарів, і е, економ, і якісні збірки, тобто тут також важливо, скажімо так. От, але рахуйте, беремо відлік, ну це беремо з, з моєї позиції, скажімо так, прошивка два шість один, якщо не помиляюсь, дві тисячі двадцятий, жовтень чи листопад, тут якраз з того моменту беремо відлік, що от квазар типу оптимально якісний, скажімо так, на свої гроші, там, на свій вигляд, на свої характеристики, там, глибину дискриму такого плану. От, тому казати, що він там прилад там, там з минулого, там, чи як, <laughs> я не знаю, тут, що ви мали там на увазі, це там не зовсім правильно. Да, він користувався попитом, люди ходили, шукали, там мороч, хтось морочився, хтось не морочився, хтось е, більше має там терпіння до налаштувань, там, і так далі і тому, хтось менше, ну це таке питання. О, тобто якісно допилений, на мою думку, назвемо його так, про прошивкою, це от листопад-жовтень дві тисячі двадцятого року, десь приблизно так, здається, та прошивка з'явилась. Ну, дякую за увагу.